Мене звати Дар'я. Я жила у місті Слов'янськ, а після повномасштабного вторгнення моя сім'я була вимушена переїхати у місто Кам'янське Дніпропетровської області. 22 січня український народ щорічно святкує День Соборності України. Нехай розум, воля і любов до рідного краю згуртовують нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України, надійної запоруки добробуту і щасливого життя її народу. Зустріньмо свято Соборності з вірою в щасливе і мирне майбутнє нашої держави.
Мене звати Андрій. Я з міста Добропілля, що на Донеччині. Зараз перебуваю у місті Дніпро. Для мене соборність – це не лише єдність українців з усієї країни, а й прояв любові до нашої батьківщини, до рідного краю, до домівки. В єдності і соборності сила України.
Вітаю, мене звати Катерина. Все своє життя проживала у невеличкому, але чарівному місті Торецьк на Донеччині. Після війни мені з сім'єю довелося переїхати до міста Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Єдність для мене має дуже багато значень, а найголовніше з них – це сила нашого народу, адже коли ми об'єднані, ми можемо абсолютно все. Вітаю вас з Днем Соборності!
Мене звати Влада, я із міста Торецьк, але тимчасово проживаю в Мукачеві. Для мене День Соборності України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова. Це не тільки об'єднання, це набагато ширший комплекс питань. Це є і духовна єдність українців, єдність усіх українських земель. На мій погляд, це одне з найголовніших свят нашої країни, яке показує нам, що всі ми один народ, а в єдності наша сила.
Доброго здоров'я! Моє ім'я Микола Кравченко. Я народився, жив, працював у селищі Велика Новосілка. Наразі зі своєю родиною мешкаю в місті Олександрія. На мій погляд, єдність українців – це спільна робота людей для досягнення головної нашої ідеї – побудови громадянського суспільства. 22 січня 1919 року – це справді важлива подія в історії України. Бо єдиний народ не має бути розділений кордонами. Не можуть сусідні держави говорити нам, українцям, що нас штучно створили, що мова наша зовсім не мова, а діалект.
якого не має бути. Нам чужого не треба, але й свого не віддамо. У нас одна держава, навіки єдина Україна.
Вітаю! Мене звати Карина, я з місця Торецьк, це Донецька область. На жаль, зараз розпочалась війна, і мені довелось покинути своє улюблене місце та переїхати у більш спокійне. Зараз я знаходжусь у Дніпропетровській області у місті Кам'янське. Тут дуже тихо і затишно. Я би хотіла розповісти вам декілька речень про те, що, на мій погляд, День Соборності та коли його відзначають. День Соборності України відзначається щороку 22 січня. Як на мій погляд, це єднання усіх українців навколо питань нашого майбутнього та ідей щодо нього. Вже більше 100 років ми боронимо соборність нашої держави та будемо боронити й надалі.